Батько Всемогутній, що ж то в нашій хаті? Що там роблять бідні? Як живуть багаті? Кажуть: «Незалежність». Тільки є питання, чи не на кредити їхні сподівання? Про війну новини знову й знову чути. Та невже ж то, Боже, так і має бути? Чи то схід, чи захід, а війна триває, і кінця і краю пострілам немає. Чи ж то нам на користь кров ота пролита? Скільки ще земля буде її пити? Зупини війну, всемогутній Боже, бо якщо не ти, хто ж нам допоможе?